Ведення випадку лікувальної невдачі. Частина перша. У цьому відео ми спробуємо узагальнити інформацію з попередніх сесій і використаємо її для ведення випадку лікувальної невдачі. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити, як вести дітей з визначальним вірусним навантаженням. Існують чотири кроки, необхідні для ведення дітей з визначальним вірусним навантаженням. Крок перший. Встановити основні причини. Крок другий. Усунути основні причини. Крок третій. Підтвердити лікувальну невдачу. Крок четвертий. Перейти на нову схему, якщо потрібно. У цьому відео ми обговоримо кроки один три. Крок четвертий ми розглянемо у наступному відео. Ці кроки можуть здатися очевидними, але дивно, як часто кроки один і два пропускаються або виконуються неправильно. Це призводить до того, що діти або протягом тривалого часу мають лікувальну невдачу, або без потреби переходять на А Р Т другого ряду. Коли постає питання про управління лікувальною невдачею, ми часто думаємо про крок четвертий і зосереджуємося на виборі схеми другого ряду. Втім, більшість дітей із визначальним вірусним навантаженням не потребують зміни схеми. Більшість дітей можуть повернутися до вірусної супресії на своїй схемі першого ряду, якщо ми пройдемо кроки один і два. Це справедливо навіть для схем, які мають в складі препарати з дуже низьким генетичним бар'єром до резистентності, наприклад, ефавіренц або ралтегравір. Повторне досягнення вірусної супресії без переходу на нову схему відбувається набагато швидше з препаратами, які мають високий генетичний бар'єр резистентності, наприклад, із долутегравіром. При застосуванні препаратів із дуже високим генетичним бар'єром до резистентності, таких як долутегравір, фактично всі пацієнти можуть відновити вірусну супресію без переходу на А Р Т другого ряду, якщо ми вчасно виявимо і усунемо причини високого вірусного навантаження.
Почнемо з обговорення кроку першого – встановити основну причину визначального вірусного навантаження. Якщо у дитини виявляється вірусне навантаження, і вона або її опікун запевняють вас, що прихильність є ідеальною, досвід показує – причиною високого вірусного навантаження все ж таки є проблема прихильності. У модулі четвертому ми розглянули поширені причини низької прихильності під час обговорення причин і профілактики лікувальної невдачі. Вони є настільки важливими, що варто проглянути їх ще раз. Майже всі діти з визначальним вірусним навантаженням мають одну або декілька причин. Запитуючи конкретно про кожну з поширених причин низької прихильності, ви можете визначити першу причину та збільшити ймовірність того, що вони самі визнають наявність проблеми з прихильністю. Обговоріть ці питання у складі міждисциплінарної команди. Інші члени команди можуть знати більше про цю дитину та її родину, або мати інше уявлення про те, що може бути причиною низької прихильності, або про інші причини високого вірусного навантаження. Розглянемо також інші, хоча й менш поширені причини визначального вірусного навантаження. Наприклад, набуту резистентність при застосуванні ефавіренцу, взаємодії між ліками, наприклад, мінеральних добавок із долутегравіром, неправильне дозування або погане всмоктування. Лише після того, як ми визначили основну причину визначального вірусного навантаження, ми можемо переходити до наступного кроку – допомогти дитині та опікуну усунути цю причину. Працюйте з дитиною, членами сім'ї, соціальним працівником та іншими членами команди, щоб допомогти дитині розробити стратегію подолання конкретної причини, через яку вона має низьку прихильність. Може бути корисним призначити кейс-менеджера, який зможе працювати з дитиною та контролювати всі необхідні дії. Задокументуйте план покращення прихильності, включно з бар'єрами та рішеннями, і стежте за його виконанням під час майбутніх візитів. Якщо існує інша причина визначального вірусного навантаження, переконайтеся, що її усунено. Наприклад, якщо існує взаємодія між ліками, яка відповідає за визначальне вірусне навантаження, переконайтеся, що ця взаємодія контролюється.
Якщо ми переходимо на іншу схему А Р Т, не виявивши та не усунувши першу причину вірусемії, дитина, скоріш за все, ще швидше зазнає лікувальної невдачі на наступній схемі. Після виявлення та усунення основної причини визначального вірусного навантаження нам потрібно дати час для повторної вірусної супресії, перш ніж підтвердити неефективність лікування. У багатьох дітей з низькою прихильністю діагностують лікувальну невдачу, навіть якщо у них ще не розвинулась резистентність. У них високе вірусне навантаження, але прихильність до лікування настільки низька, що резистентності досі немає. Пам'ятайте, що у більшості дітей після цілеспрямованих втручань з прихильності без зміни схеми А Р Т відновлюється вірусна супресія. У пацієнтів на схемах з високим генетичним бар'єром резистентності, наприклад, із долутегравіром, вірусна супресія відновлюється без зміни схеми, якщо високе вірусне навантаження буде виявлено та усунено без тривалих затримок. Ми очікуємо приблизно зниження вірусного навантаження на один логарифм на місяць після усунення основної причини високого вірусного навантаження. Умовно, ви щомісяця будете видаляти один нуль показника вірусного навантаження. Таким чином, три місяці є достатнім терміном для більшості пацієнтів для відновлення вірусної супресії після усунення причини визначального вірусного навантаження. На долутегравірі вірусна супресія відбуватиметься ще швидше. Наприклад, якщо у пацієнта вірусне навантаження становить п'ятсот тисяч копій на мілілітр, і ми вжили заходів щодо дотримання прихильності, ми очікуємо, що через місяць воно становитиме приблизно п'ятдесят тисяч копій на мілілітр, через два місяці приблизно п'ять тисяч копій на мілілітр, а через три – близько п'ятисот копій на мілілітр. Якщо через три місяці після усунення основної причини вірусемії вірусне навантаження становить менше п'ятдесяти копій на мілілітр, це означає, що дитина успішно досягла належної прихильності і може залишатися на тій же схемі. Зверніть увагу, що йдеться про три місяці саме після усунення причини, а не після початкового результату тесту на вірусне навантаження, що дасть час для оцінки та вирішення проблеми.
Відповідно до стандартів медичної допомоги при ВІЛ-інфекції, якщо через три місяці вірусне навантаження становить від п'ятдесяти до дев'ятисот дев'яноста дев'яти копій на мілілітр, пацієнту слід продовжувати ту саму схему, але з додатковим цілеспрямованим консультуванням щодо прихильності. Тест на вірусне навантаження слід повторити ще через три місяці. Якщо вірусне навантаження становить тисяча копій на мілілітр або більше протягом трьох місяців, незважаючи на повну прихильність та усунення всіх причин вірусемії, це означає, що пацієнт, швидше за все, має резистентність, і нам слід планувати його переведення на А Р Т другого ряду. Винятком при підтвердженні лікувальної невдачі є будь-яка особа, яка отримує А Р Т першого ряду на основі ефавіренцу. Якщо початкове вірусне навантаження становить тисяча копій на мілілітр або більше, національні стандарти та ВОЗ рекомендують негайно перейти на А Р Т другого ряду. При наявності долутегравіру пацієнти можуть переходити на схеми на основі цього препарату з меншою затримкою. Необхідно оцінити причини вірусемії і усунути їх при зміні схеми лікування. Підіб'ємо підсумки. Перед переведенням дитини з визначальним вірусним навантаженням на нову схему лікування нам слід встановити основні причини, усунути основні причини, підтвердити лікувальну невдачу. Низька прихильність є основною причиною визначального вірусного навантаження. Необхідно визначити та усунути її основну причину. Лікувальна невдача підтверджується після визначення та усунення причини визначального вірусного навантаження та надання часу для відновлення вірусної супресії. Перехід на інші схеми лікування ми обговоримо в наступному відео.